Тема «Доки живе душа народу, народ безсмертний» є надзвичайно актуальною, особливо в контексті сучасних подій та викликів, із якими стикається Україна. Ця фраза підкреслює важливість збереження національної ідентичності, мови та культури як основних складових існування народу. Найдорожче для людини – це думка, а вся солодкість думки в рідній мові. Ворог може захопити територію, він може сплюндрувати міста і села, але доки живе душа народу, народ безсмертний. Вмирає душа, вмирає народ. Без мови немає народу. Прочитавши цитату Павла Загребельного, ставиш перед собою питання: а що ж таке душа народу? Народ – це не лише сукупність людей, які народилися на певній території. Народ – це спільнота душ, яка відображає віру, культуру, звичаї і прагнення поколінь. Душа народу – це його суть, його історія, його спадщина. Коли чоловік не має мови, не має він імені також. Павло Загребельний мав рацію. Нам треба знати свою мову, щоб не загубити свого імені. Чи готовий ти жити без імені? Мова – це основа душі народу. Втрата мови може призвести до втрати національної єдності та самобутності народу. Дозвольмо собі бути сторожами цінного скарбу, нашого національного спадку, щоб наша душа горіла світлом навіть у найтемніших часах. Ми – українці. Це нескінченний ланцюг поколінь, який тягнеться через століття боротьби за волю. І нам випало важке, але почесне завдання – відродження української мови, нації, держави і виконати його – наш громадянський обов'язок. Як зберегти рідну мову? Нам треба гарно, правильно говорити українською мовою. Кожен із нас повинен дбати про свою мовну культуру і вимагати цього від інших. І вдома, і на роботі, і в громадських місцях спілкуйтеся українською. Читайте книги, газети, новини українською. Слухайте українські пісні, дивіться українськомовні фільми, використовуйте українську мову в соціальних мережах та на вебсайтах. Кожен наш крок – це крок до перемоги, бо в серці кожного палає незгасний вогонь любові до батьківщини. Народ, що має таку душу, не може бути знищений. Згадуючи слова Павла Загребельного, я впевнена, Україна, попри всі виклики, завжди стоятиме, бо дух її народу живий.